Олександр Пономаренко, «Помаранчева куртка». Якщо з головою все добре, то й в умовах воєнного стану вижити можна навіть безхатькам. Чи не в кожному великому місті взимку є пункт обігріву, де і поїсти, і зігрітися можна, і випити чогось схожого на каву. Вдень можна назбирати макулатури чи пляшок, здати і мати на куриво, бо поїсти дадуть. А ось стрельнути цигарку не ті часи настали. Попросиш, бувало, то дивляться на тебе, як на покидька. Та найбільша перевага воєнного стану, на думку Івана, полягає в тому, що з метро не виганяють і сяк так можна переночувати. А дасть Бог день, дасть і їжу. Причиною, точніше наслідком такого життя, була схильність Івана до азартних ігор, а пізніше до алкоголю, внаслідок чого програв і пропив усе, що можна було. Іноді голос зверху або навіть сон чи напівсон у метро підказував, як саме діяти в тій чи іншій ситуації, куди йти, аби знайти щось, а куди і носа не висовувати, аби не мати клопоту з поліцією. Хоча відверто поліціянти давно вже майже не звертали на нього уваги, а коли й звертали, то ненадовго. Запах давно немитого тіла і невипраного одягу відлякував їх, тому спілкування було коротким і більш формальним, бо у стражів порядку під час такого спілкування зростала ймовірність заробити педикульоз. Сьогодні йому наснився будинок, який він добре знав, тому, поснідавши у пункті незламності, як тепер називають пункти обігріву, вирішив заглянути у сміттєбаки саме біля цього будинку. Ранок виявився урожайним. Багато картону, два десятки пляшок з-під пива, і коли вже поволі йшов у пункт приймання макулатури, проходячи повз зупинку, побачив під ногами шкіряний гаманець. Людей на зупинці не було, тому відразу перевірив його вміст, але був розчарованим. У гаманці лише п'ятдесят гривень, паспорт і картка Приватбанку. В Івана з головою, як відомо, ще все добре, тому єдино правильним рішенням було знайти власника, віддати і отримати винагороду. Він усміхнувся, розгорнувши першу сторінку, і побачив знайоме прізвище Скляров Тарас Петрович. Тараса він зустрів місяць тому. Той розповів, як унаслідок ракетного обстрілу загинула дружина й дочка. Узяв пляшку горілки і в генделику пом'янули їх.
Тепер треба було лише дочекатися вечора, бо вдень Тарас міг бути на роботі. Певно, знав, знайомий у боргу не залишиться. Зайшовши в під'їзд і піднявшись на другий поверх, задзвонив. Чекати довго не довелось. Почулося клацання замка. Крізь щілину у дверях із фіксованим ланцюжком він спочатку побачив Тарасове обличчя, а ще на вішалці в коридорі знайому помаранчеву куртку. «Дякую, Іване», – мовив Тарас. «Вибач, але я не сам, зрозумій правильно. Зустріньмося завтра. На, ось у мене є двісті гривень, але завтра ввечері підходь. І величезне тобі дякую, бо був би з тим паспортом клопіт, мабуть, випав з кишені на зупинці». «Все розумію», – відповів Іван, узявши папірець із зображенням Лесі Українки. «Добре, зайду завтра». Коли дружиш з головою і прислухаєшся до голосу зверху, то вижити можна і в умовах воєнного стану. Та більше можна мати подвійну або й потрійну вигоду. Іван згадав і вже точно знав, де бачив оту помаранчеву куртку, і був чітко переконаний, що це куртка приймальниці макулатури, яка жалілася, що чоловік часто у відрядженнях. Тарас, значить, недовго горював через смерть дочки і дружини, міркував Іван. Але те його не обходить, а ось за мовчання в приймальниці макулатури не гріх би взяти гривень сімсот, сходити в лазню і придбати щось у секонд-хенді, аби від тебе не шарахалися люди. А ще, звісно, випити пива. Від згадки про пиво він навіть облизався. Над містом опускався густий передвечірній туман. Моросив холодний дощ. Іван поволі йшов до пункту обігріву, аби випити перед сном чогось схожого на каву і трохи зігрітися. Весь час думав про те, що йому дасть за мовчання приймальниця макулатури. Перед входом у метро комунальники облаштували новорічну ялинку, навколо якої, сміючись, бігали щасливі діти. Він теж, глянувши на них, усміхнувся, чи то від згадки про своє щасливе дитинство, чи то від думки про те, якою сумою оцінить приймальниця макулатури його мовчання.